Триває шістсот сімдесят третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще дев'ятсот двадцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять восьмого грудня окупаційні війська Росії втратили триста п'ятдесят шість тисяч шістсот сімдесят військових, п'ять тисяч дев'ятсот сорок танків, одинадцять тисяч п'ятнадцять бойових броньованих машин, вісім тисяч триста дев'яносто одну артилерійську систему, дев'ятсот тридцять п'ять реактивних систем вогню, шістсот сімнадцять засобів П П О, триста двадцять дев'ять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч п'ятсот три безпілотники оперативно-тактичного рівня, одна тисяча шістсот двадцять крилатих ракет, двадцять три кораблі, одинадцять тисяч сто вісімдесят одиниць автомобільної техніки та одна тисяча двісті сорок сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.